Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо, коли ж сіяти помідори. Адже для збору гарного урожаю мало вибрати, який сорт томатів ви маєте сіяти. Але ще й важливо знати, коли саме потрібно посіяти насіння на розсаду. Зупинимося, якщо ви маєте висаджувати розсаду томатів із першого по десяте травня. Це може бути тепличка, це може бути висадка розсади під агроволокно, то коли ж потрібно висівати насіння? Якщо у вас насіння високорослих помідорів, то висаджувати їх потрібно через п'ятдесят-шістдесят днів після сходів. Якщо у вас насіння середньорослих помідорів, то висаджувати потрібно через п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів після сходів. Якщо у вас насіння низькорослих помідорів, то висаджувати розсаду потрібно через сорок-сорок п'ять днів після сходів насіння. Якщо ви, ще раз зупинюся, маєте висаджувати розсаду із першого по десяте травня. Враховуючи те, що термін проростання насіння становить від п'яти до десяти днів в залежності від умов, які ви створите для насіння, то потрібно нам висівати насіння високорослих помідорів в останній декаді лютого, середньорослих помідорів у першій декаді березня і низькорослих помідорів у другій декаді березня. Звичайно, ці терміни можуть коливатись на п'ять-десять днів, але орієнтир ви маєте. Також хочеться звернути увагу на насіння ранньостиглих томатів. Ранньостиглі томати, якщо також ми маємо їх висаджувати в тепличку з першого по десяте травня, то посів також має бути в останній декаді лютого. А е, якщо середньостиглі томати, то посів має бути уже із першого березня, починаючи десь в першій декаді березня. Тому, дорогі друзі, ось і настало актуальне сьогодні відео через те, що нам не тільки потрібно це насіння підготовити, нам ще його треба багато провести етапів підготовки для самої сівби. Якщо ваша розсада буде вирощуватись у відкритому ґрунті, то висівати насіння потрібно десь з середини березня до початку квітня. В цей час денного світла вже досить багато, і розсада виросте і міцною, і не буде відтягуватися. Але ми всі знаємо, що передпосівна обробка насіння має бути обов'язково зроблена. Це так, якби фундамент рясного врожаю. Основа це і здорового, і багатого урожаю закладається саме із початкової роботи обробки насіння.
Звичайно, багато ми самі збираємо насіння, але багато ми і е, хочемо кожен рік докупити якогось іншого насіння, щоб розширити е, свій якби асортимент на грядці. Тому потрібно звертати увагу на терміни, які є на упаковці. Термін на упаковці пишеться на упаковці. Тому е, обов'язково, як ми купляємо, звернути треба увагу на цей термін. Якщо прості паперові пакетики, то термін один рік. Якщо є подвійна упаковочка із повітря непроникних матеріалів, то термін три роки. На це ми повинні звернути увагу. Ну, а взагалі на практиці насіння томатів зберігає схожість протягом чотирьох-п'яти років. А якщо навіть у вас є насіння томатів, яке має навіть більше як п'ять років, то в нього теж може бути схожість, але вона може бути вже не дев'яносто-сто відсотків. Тому, так як в нас ще є час, то його можна перевірити. Як перевірити? Так як ми, в мене є попереднє відео, я дам ссылку, проростити насіння. Це потрібно взяти, звичайно, ємність, покласти в нього ватні диски, змочити їх теплою водичкою, покласти навіть зверху листочок туалетного паперу, поставити насінинки так, щоб їм не було мокро, но волого. І вони за п'ять-шість днів проростуть. І як вони проростуть, отак ви будете бачити, який процент схожості є у вашого насіння. Звичайно, якщо продається насіння і воно оброблене виробником, то там воно, вже воно пройшло, повинно покра... ну, пройти повний цикл необхідної обробки. Це насіння, воно покрите тонким шаром такої е, незвично яскравого кольору. Там є і поживні речовини, і захисні засоби. Єдине, що таке насіння, воно, звичайно, має високу ціну. Тому можна і зібрати самим насіння. У мене є не одне відео, як ми це робимо. У нас є багато свого насіння. І е, провірити його. Ось подивіться, це наше насіння. Якщо ви зазвичай купляєте покупне, то треба його перевірити, щоб воно викинути, яке є дрібне, і викинути, яке є, може, іншого кольору. І якщо якесь є деформоване, то його треба забрати. Ну, як ви бачите, ось це насіння перед вами. Ми показували відео, як ми збирали насіння. Насіння одне в одне. Через те, що воно збирається з сортових помідор із підібраних, то воно тут все хороше. І якщо ви звернете увагу, то ось я перед початком відео це насіннячко, я зупинюсь пізніше, воно в нас намочене розчином марганцівки. І як ви бачите, це якби двойний можна зробити висновок. Насіннячко ні одне не піднялося. Значить, це домашнє наше насіння, для прикладу я взяла.
Воно, як подивіться так всередину, одна єдина насінина, що піднялася, ви бачите? Одна єдина насінина. А те все насіннячко, все воно упало. Оце воно стоїть уже е, у мене п'ятнадцять хвилин. І що ще ми маємо робити? Насіння ми підготовили, як ви бачите, і зараз ми повинні зробити знеражування, тому що на насінні, на поверхні може знаходитись різні збудники різних захворювань. І обов'язково ми повинні правильно знеражувати насіння. Перед вами самі основні види знеражування. Це за допомогою марганцівки. Ми розчиняємо один грам на сто п'ятдесят мілілітрів води, так, щоб е, колір був не темно, е, темний, а такий, ви бачите, темнувато-розовий. Оце якраз такий колір має бути для знераження насіння. Ми можемо, е, як ми робимо, е, насіння ми знеражуємо буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, не більше. Ось ми зараз перед вами візьмемо покупне насіння Дебарау. У мене своїх чотири сорти є, домашнього насіння зібрано. Але ми, для прикладу, купили магазинне насіння, хочемо побачити, скільки у цьому насінні в коробочці є насінин і в якому воно вигляді. І це хороший виробник, я думаю, що насіння повинно бути хороше, якісне. От зараз перевіримо. Ось ви бачите, не так багато насінин. Насіння, єдине, що не подобається, це, бо воно чорне, ми його заберемо. І тепер ми це насіння висипаємо ось в стаканчик і заливаємо рівно на п'ятнадцять-двадцять хвилин розчином марганцівки. Багато не треба, насіннячко воно знеразиться. І от ми побачимо за цих п'ятнадцять хвилин, як воно в нас упаде чи ні. От таку саму процедуру ми зробимо з кожною коробочкою, але не будемо забирати ваш час. Перед вами це у нас насіння Дебарау, це воно високоросле, що нам потрібно садити його після двадцятого числа. У нас насіння рожева перлина, воно це ранній сорт, нам теж садити в лютому місяці, сіяти. І томат Санька, він ранній, також будемо сіяти. Далі в нас є наше насіння, ну воно все, насіння наше, ми його знеражували, коли збирали насіння. Так що, дорогі друзі, хто мене купляв насіння, не переживайте, воно все за допомогою марганцівки знеражене.
Другий е, знеражувальний засіб, так як мені писали, що е, не можуть знайти е, марганцівки, ми ось не так давно купляли в аптеці, е, вона була. Ну, якщо ви не можете знайти, можна використовувати е, хлорексидин. Ви не розводите нічим хлорексидин і буквально на півгодини замочуєте насіння. Через півгодини ви його промиваєте. Так точно, як і промиваєте через півгодини, ми це зробимо е, зараз із цим насінням. Воно вже ось-ось закінчується двадцять хвилин на, на марганець. Ми його промиваємо. Ось, дивіться, це замочене двадцять хвилин насіння. Ми це насіння гарно промиваємо проточною водою кімнатної температури. І це насіння ми маємо е, висипати на е, рушничок бумажний, чи на газетку, чи на, е, ось у мене в даному випадку бумага. І це насіння має в нас висохнути, висохнути до е, такого сипучого-сипучого стану. Тому що ми насіння, ось дивіться, отаке воно має бути сухесеньке, бачите? Бо е, насіння томатів ми сип, е, висіваємо у такому стані. Також дуже добре використовувати для знеражування, особливо якщо ви збираєте своє насіння і ваші е, помідорки боліли фітофторою або були признаки фітофтори, використовуючи фітоспорин. Це е, такий препарат, який дійсно вбиває і геть в ядрі насіння е, всі патогенні грибки. Е, фітоспорин строго треба розводити по інструкції, і все насіння буде пригодне для висіву. Обеззаразили ми насіння, просушили, приходять числа, які ми маємо сіяти. Що ми робимо з насінням? Якщо ми хочемо, щоб наше насіння наповнилось макро- і мікроелементами, то ми його можемо намочити перед посадкою у ґрунт, у розчині, наприклад, деревного попелу. Ось у нас є деревний попел. Що ми робимо? Як ми робимо цей розчин? Ми беремо дві столових ложки, заливаємо літрою гарячої гарячої води. І двоє суток цей розчин стоїть у нас. І е, потім ми е, проціжуємо цей розчин, і вже, звичайно, він остиг, він вже кімнатної температури цей розчин, і на п'ять годин намочуємо оце сухе насіння.
І наше насіння набирається цілою там тридцять мікроелементів у зольному розчині, і насіння буде мати силу швидко укоренятися і сходити. Також, що ми ще можемо використати? Ми можемо використати епін, циркон і інші стимулюючі засоби. Ну, я не використовувала через те, що щороку ми садимо своє насіння, воно сильне, тим більше воно відібране, ви бачите як. Але як епін і циркон розводити по інструкції, то, звичайно, це теж дасть велику роль. Там немає у них своїх макро- і мікроелементів епіні і цирконі, але вони якби е, дають змогу насінні вибрати всі елементи з ґрунту, якого ви будете садити. І е, дають змогу перебороти стреси, які чекають ці, це насіння. І що ще хочеться сказати, дорогі друзі? Якщо ви вирішили садити насіння в лютому, то ви повинні розуміти, що лютий місяць ще короткий світловий день. А наші томати люблять довгий світловий день. Вони взагалі ще довше люблять світло, як перці і баклажани. Тому потрібно е, придбати фітолампу. Якщо ви маєте, використовуйте її. Висота над е, самою рослиною, яка зійде, до фітолампи має бути не менше двадцять сантиметрів і не більше як тридцять. І що хочеться сказати, особливо, якщо ми не можемо зробити цілодобова підсвітка, має бути не менше троє суток для томатів. Але якщо ви не можете зробити цілодобову підсвітку, ну, в зв'язку з цими обставинами, в яких ми сьогодні живемо, то обов'язково вранці, у шість часов ранку вже включити цю фітолампу, бо саме тяжче витягуються томати, це зранку, коли появляється сонце. То ця фітолампа дасть змогу не витягнутися розсаді. І якщо ми все це зробимо, що я вам розказую, наша розсада буде гарна, не витягнута, буде мати міцну кореневу систему і, звичайно, коли міцна розсада, то ми й маємо гарний урожай. Ось і все, що я вам хотіла розказати. Якщо корисні вам мої поради, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. З вами була я, Надія. Бажаю вам міцної розсади, гарних урожаїв, міцного здоров'я і всього самого найкращого. До побачення, до нових зустрічей!